Сьогодні я вам розкажу про курси бухгалтерів в навчальному центрі «Пульс», які проводяться онлайн в прямому ефірі. На курсах ви дізнаєтесь, що таке дебіт, кредит, сальдо, обороти. Навчитеся виводити сальдо, зводити оборотно-сальдову відомість, закривати рахунки 7-9 класу, визначати прибутки або збитки підприємства, формувати баланс, фінансовий результат. На курсах ви також навчитеся реєструвати підприємства, підприємців на різних системах оподаткування. Ви дізнаєтеся, чим відрізняється діяльність ФОП від ТОВ, звітність ФОП від ТОВ, чим відрізняється система оподаткування єдиний податок від загальної системи оподаткування, чим регламентуються доходи та витрати підприємств та підприємців, великих, малих, середніх та мікропідприємств.